Доброго дня, вітаю вас сьогодні історія з черговим хитрожопим клієнтом. Далі ви все почуєте, але маленький нюанс. Чоловік відправив стару беушну подушку і планував її продати як свіже пір'я. Але хитрожопість тут не прокатала, тому що якби досвід взяв своє, я оцінив її в 100 гривень за кілограм, розрахувався з ним, він підняв вереск. Типу, це дуже дешево. Цінова політика беушного пір'я від 5 до 250 гривень за кілограм, але 250 це тільки ідеальне. Так от, попередньо всі беушні позиції треба обговорювати. Кому цікаво продовження цієї історії, дивіться далі. Ну да, скільки цій перині год уже, що ви мені відправили?
Ну, примерно, може 8, 7, 8 років, ну, до 10.
8-7 років. І ви вважаєте, що це свіже пір'я?
Ну, таку свіже. Ви маєте зацепку, тепер і починаєте, що то свіже. Вам іменно свіже подавати.
Да, я аргументую. Свіже пір'я гусяче коштує 560-600 гривень. Якщо пір'я було в перині або в подушці, воно вже цих грошей ніяк не коштує. Якщо ви хочете розказати, що я аферіст, пожалуйста, займайтесь. Я вам запаковую ваше пір'я назад, відправляю наложним платежом, ви мені оплачуєте із те, що я вам відправив, і забираєте свою подушку назад.
І я тільки що на вашу висилаєте. Ну, коротше, як мати, я за неї хотів далі працювати, оказується, ви не
Ні, я з такими людьми працювати не хочу, вибачайте.
Я на всіх сайтах будете розпространяти, доки буду жити, всіх.
Дякую, дякую. Я сам розпространю все, не хвилюйтесь.
Я розпространю вас на всіх сайтах, клянусь, до конца жизни. І всі, ваша фамілія і т.д. і т.п.
Хорошо, хорошо, добре, ви займайтесь своєю роботою, я буду займатися своєю роботою.
Занимайтесь, я, оказывается, ви аферист, я вам хотів посилати серебро, контакти, а оказується, блядь, уперед піря пускав, думаю, ну який буде результат. А результат вот тобі на очах.
Ну, ви відправляєте подушку, якій 100 років, і хочете ціну як за свіже.
А чому вони говорили, що сразу, коротше, купую піря свіже, 600, чорне піря свіже, 550. А ні, у вас такого слова не було, піря лиш піря.
Хорошо, не було. Як же ж не було, якщо я всюди розповідаю, що перед тим, як відправить беушне пір'я мені, потрібно на Viber відправити фотографію.
Ну, і
Ви накрутили собі в голові, що ви мільйонером. Зараз будете з допомогою одної подушки, відправляєте мені старе пір'я, хочете як за нове, я з вами розраховуєтесь, ви піднімаєте шум.
та не є піря, то пуховики добре, не є піря такого, щоб таке свіже, тепер мало де є.
Да, звісно, мало дає, того воно й стоїть грошей.
Ні-ні. Все, Андрій, по-хорошому чекаю гроші. Все, до побачення.
По-хорошому, ваша перинка приїде до вас додому.
Ну, їде додому, да. Я, коротше, а мої затрати, що я із перинку бігав, діла, отсилав, от мене взяли 160 гривень за отсилку.
Я тут при чому?
Ну я при чому? Я це з вами зв'язав.
Ви повинні відправити попередньо фото на Viber беушного пір'я.
А що ви видите? А що ви видите на вайбері беушного піра? Я що ви видите на ньому? Що ви видите? Я ж його в руках мав, я з перину не мав. То піра не тут.
А є така штучка, називається вона досвід. І я користуюсь цим досвідом все життя.
Ну.
Да. Отака от штука.
Якщо ви не праві.
Вона в житті, в принципі, нікому не мішає, коли ти користуєшся досвідом, а не коли криком користуєшся. Криком ще ніхто ні до кого нічого не достукався.
Я вас розумію, що я вибачаю, що кричу, емоції визивають кричать.
Ні, та ви кричіть, ви кричіть, вам буде легше. Вас аферіст надурив.
Емоції, ну, тому що ви не серйозний чоловік, розумієте?
Те, що несерйозно підходите до роботи ви. Ви не слухаєте поради, які я даю, а робите швидкі висновки і хочете з допомогою мене, я не знаю, поорать хочете, розслабитися. У вас нема на кого поорать, пооріть на стіну лучше підіть.
То я жаль, що нема пора. Діло в тому, що і не дуже маю гроші розчитувати то.
Я не можу повлиять на те, що ви маєте гроші чи не маєте. Заробляйте гроші.
Ну, так немає, зато я розчитував на свій товар. А оказується, мій товар не кущені.
Так, ви тільки що казали, вибачте, чого я ору, і опять орете. Дивіться, конфлікт буде вичерпаний. Ви мені зараз скажете адресу, куди вам відправить зворотню. Я відправляю з наложеним платежом тою сумою, яку я вам перевів на карту за даний матеріал. Ви забирайте свою подушечку і, будь ласка, користуйтесь далі.
А все время затрати, що я потратив на вас.
Не знаю, це мене не хвилює.
А мене теж не хвилює. Я вам кажу, я вас розпространю на всі сайти, доки включив.
Займайтесь, займайтесь.
Сайти. Я ваші дуже передачі даю хорошо, дуже я внимательно, цілу ніч я дивив ваші всі передачі. Я вас всім ставлю на перше місце, хлопцям советував, що.
Ну, виходить, що тепер переставите мене на останнє місце. А що робити?
Ну, так, я в мене брат тільки такий, коротше, досить крутий, Тячів, город Тячів є такий чоловік.
Угу.
Ну, та я б тот совет, він займається теж деталем, золотом, серебром, контакти.
Угу.
То Іване, дивиться, кажу, ти чоловік нормальний, нормальні гроші дає все то.
Угу.
А він хоче з вами працювати, а оказується, ви.
Жень, привіт. Да, добре тоді. Продиктуйте мені адресу.
Окей, давайте.
Буш.